Я людина, яка буквально одержима відстеженням своїх показників здоров'я та фітнесу. Я використовую розумні ваги, додаток для обліку калорій і нутрієнтів, розумні тренажери і мої улюблені Apple Watch, щоб отримати максимально повну картину мого фізичного стану. Єдиний раз, коли я знімаю Apple Watch, це коли одягаюся для якогось важливого виходу, і навіть тоді мені це дається важко. Тільки подумайте, скільки даних про пульс і спалених калоріях я втрачаю, поки ходжу в своєму ошатному платті. Це просто жахливо. Всі ці програми та пристрої працюють разом, щоб зафіксувати кожен мій крок і удар серця, але був один виняток. Зазвичай я проти підключення Apple Watch до програм, які відстежують тренування, тому що в минулому це створювало проблеми, дані дублювалися в моєму додатку для обліку харчування і в щоденному зведенні Apple Health. Це зводило на нівець весь сенс моніторингу, так як значно завищувало кількість спалених калорій і активних хвилин. Сьогодні я неохоче підключив свій Apple Watch до велотренажера Peloton, очікуючи тих самих проблем, але вони мене вразили. Тепер я вірю в купу цих двох пристроїв. Розповім чому, а також як це зробити. Як підключити Apple Watch до Peloton. У програмі Peloton виберіть свій профіль, праворуч у меню внизу головного екрана, а потім знайдіть меню гамбургера у верхньому правому куті екрана профілю. Натиснувши на нього, ви перейдете на сторінку «Більше», і прямо там, у розділі «Додатки», ви знайдете Apple Watch. Натисніть на нього, надайте дозволи в Apple Health, коли з'явиться запит, натисніть «Налаштувати», і ви побачите три варіанти – підключити до Health App, ділитися місцезнаходженням і відстежувати рух. Для наших цілей, з велотренажером і іншим домашнім обладнанням, вам потрібно включити тільки перший, але якщо ви хочете відстежувати свої пробіжки на вулиці, включіть другий, а якщо хочете записувати темп для бігу і ходьби в приміщенні, активуйте і третій. Після цього я просто відкрив додаток Watch на телефоні, щоб перевірити, чи встановлено додаток Peloton на годиннику. Прокрутивши вниз у програмі Watch, я вибрав Peloton зі списку в розділі «Встановлено на Apple Watch» і вімкнув «Показати програму на Apple Watch». Чому мені сподобалася купа Apple Watch і Peloton? Після цього я сіла на велотренажер і почала тренування. Я відкрив додаток «Тренування» на годиннику і вибрав велотренажер, а потім відкрив додаток Peloton на годиннику. На екрані з'явився порожній екран з написом, що пропонує почати тренування на велосипеді, що я і зробила.
Раптом екран годинника змінився і почав показувати мій пульс. Що ще цікавіше, невеликий індикатор пульсу з'явився у верхньому лівому куті сенсорного екрану Peloton разом із шкалою потужності, яка показує, в якій зоні я перебуваю, виходячи з пульсу. Мої зони потужності в Peloton налаштовані під мій рівень підготовки, тому що я пройшла F T P-тест, який пропонує велотренажер, вам теж варто це зробити. На екрані і так багато інформації, каденс, опір і потужність, але я не знайшла це відволікаючим. Навпаки, це допомогло мені зрозуміти, в якій зоні я перебуваю. Я вибрала лише десятихвилинне тренування, тому не очікувала викластися на всі сто, але було приємно оцінити, наскільки я напружуюся, щоб отримати максимум від цих десяти хвилин. Коли заняття закінчилося, я відкрила додаток Lanabrick на велотренажері. Lanabrick – це віртуальна гра від Peloton, яку я обожнюю і граю щодня, тому мені було цікаво, чи з'явиться монітор пульсу на екрані під час рівня. І він з'явився. Після п'ятихвилинного рівня в Lanabrick я знову відкрила додаток «Тренування» на годиннику, щоб відзначити завершення, як роблю завжди. На мій подив, додаток Peloton перевизначив його додаток «Тренування», припинив запис, як тільки Peloton взяв на себе контроль. Це мене насторожило, тому що я боялася, що тренування не відіб'ється в щоденній зведенні Apple Health або в кільцях активності. Але коли я відкрила їх на телефоні, там все було: два тренування, велотренажер в розділі «Сесії». Замість зеленого логотипу Apple Workout поруч з ними був логотип Peloton. Вони були записані і класифіковані так само, як звичайне тренування на велотренажері, яке я б відстежувала через годинник. Вони зарахували до Move і Exercise в кільцях активності. Я відкрила додаток для обліку харчування, щоб переконатися, що калорії не були продубльовані. І їх не було. Додаток Peloton досяг успіху там, де інші провалилися, він не перетворює відстеження активності через різні програми та пристрої в заплутаний кошмар. Нарешті, я відкрив додаток Peloton, щоб переглянути підсумок тренувань. Зазвичай там є приблизна кількість спалених калорій, потужність, задіяні м'язи і тривалість, але тепер там з'явився більш детальний розбір часу, проведеного в кожній зоні пульсу, а також додаткова інформація про загальну потужності. У чому користь від підключення цих пристроїв? Як я вже сказала, додаток Peloton відстежувало ті ж показники, що і Apple Watch самостійно через функцію тренування, пульс, спалені калорії і тривалість. Тоді навіщо взагалі підключати велотренажер, або бігову доріжку Peloton, або гребний тренажер до годинника? Є кілька очевидних переваг. По-перше, зручно бачити пульс і зону потужності прямо на екрані Peloton.
Мені не потрібно було дивитися на зап'ястя, як зазвичай, я могла зосередитися на екрані, що важливо для безпеки, і регулювати навантаження в реальному часі, щоб залишатися в потрібній зоні. По-друге, підключення Apple Watch і Peloton дозволяє побачити так званий Strive Score. Це персональний показник, який допомагає зрозуміти і візуалізувати, наскільки інтенсивно ви працювали під час заняття. Він заснований на комбінації пульсу і часу, проведеному в кожній з семи зон потужності Peloton. Низькі зони відповідають низькому пульсу, високі – високому. Попередження, Strive Score потрібно активувати окремо, чого я спочатку не знала, тому моя десятихвилинна поїздка його не отримала, а рівень в Lana Break – так. Зробити це просто, в тому ж меню, ще в профілі виберіть налаштування і перейдіть в самий низ. Увімкніть «Відстежувати та показувати Strive Score» та виберіть, чи можуть його бачити інші учасники заняття. Мене дратувало, що єдиний показник Strive за день був жалюгідні два цілих два десятих після п'ятихвилинної затримки, але це лише мотивує мене прагнути до більшого завтра. В цілому, підключення Apple Watch до Peloton не має недоліків, що рідкість для фітнес-додатків. Навпаки, це дає ще більш детальні дані про тренування, і особисто я вважаю це просто відмінним.